Так, то які плани у нас сьогодні на польот?
Це що, підірвати їх спочатку, а потім спалити їх нахер. Другого їм не дано сьогодні. Будемо мстити їм. За те, що вони по нам стріляли, сука. Вообще, я перший раз як побачив вампір, їбать, думаю, ого! Дрон. Тільки-тільки десь в книжках, на малюнках бачив по телевізору. І випросився, щоб мене відправили на учобу. Довго, звісно, і нудно просив, але випросив. Дуже мені інтересно було, дуже хотів навчитися на ньому працювати. Мені було це дуже сильно цікаво. В основному таке стараємося, де більше бачимо всякого хлама, досок і тому подібне, стараємося запалювати його, аби у підарасів було менше укриттів. Начало положене. Тільки якби це начало було положено трохи раніше, щоб побільше його запалити.
Ось щойно повернувся борт з виліту. Бачимо ушкодження. Куля влучила в один з гвинтів. На щастя, дрон зміг повернутися, але навряд чи сьогодні вже зможе продовжити роботу. Дрон великий, шумний. Росіяни вже знають а, про його роботу, тому активно протидіють.
Бліндаж.
Де Вадим?
Бля, який красивий рассвет, братан, снимай його.
Що, хлопці, як, як ночка?
Вітась. Раз'їб. Запікай, сука. А це не запікуй.
Що, пойдет.
Кажи, такі ночки.
Живі, слава Богу, а то все. Це пізд.
На, візьми на жилет.
Ляснуло нормально.